Фундація відкритих дверей спільно з виробником курток «Хакс» і з капеланським патрулем привезли вам подаруночки як помощники Миколая.
Добре?
Можемо в кінці відкрити.
Ні, ні, він лишається тут. Класний капюшон.
М'який цепляється.
Бачите, також всюди є.
Підняли і відкриваємо.
І відкриваємо, почали!
Все. Це діти в Америці.
Діти вимушено переселених осіб. Вони прибули до нас з окупованої території і отримали від нас тридцять теплих зимових курток, подарункові бокси, самаритянський кошик та біблії і іншу друковану продукцію.
Ми спільно з ювенальною поліцією Бережан зробили цю акцію, е, яка була дуже класна, дітям дуже сподобалось. Ми працюємо, робимо табори для е, сиріт, е, дітей з інтернатів, дітей військових, дітей поліцейських. Е, ми завжди їздимо з подарунками і роздачами не тільки в Тернопільській області, по всій Україні. Ми співпрацюємо як з патрульною поліцією, так і з ювенальною поліцією. Ми працюємо, співпрацюємо з соцпрацівниками. В свій час ми е, привозили пакети з допомогою, продуктові пакети. І ми завжди якби дивимося, що потребують зараз сім'ї і діти в першу чергу, і стараємося на це реагувати.